Вовк і осел. Казка. Бродив одного разу по горах вовк. 3 дні вже нічого не їв, зовсім зголоднів. Боки ввалилися, ледве хвіст по землі волочить. Раптом бачить, на поляні біля підніжжя гори ослик. Зібрав він останні сили і потрусив туди. Сіренький ослик мирно пасся, пощіпуючи травичку. «Пощастило мені», – подумав вовк, – який відгодований молоденький ослик. Підбіг до ослика і говорить: «Здрастуй, дорогий ослику, як я радий тебе бачити». «Здрастуйте, гірський вовче», – чинно відповів ослик, – «дуже приємно зустрітися з тобою». «Як ти забрів сюди?» – здивувався вовк. «Щось раніше я тебе тут не бачив». «Я з села, пішов погуляти, ось і опинився тут. Дуже вже соковита травичка на цій поляні». «Добре, що ти сюди примандрував, адже я просто вмираю з голоду. Зараз я тебе з'їм». «Що ти, гірський вовче? Не їж мене», – злякався ослик і зі страху позадкував від вовка. «Ні, з'їм. Не їж, прошу тебе», – змолився ослик. «Ти хочеш, щоб я з голоду вмер? Я вже цілих 3 дні нічого не їв». Тоді ослик пустився на хитрість. «Як мені шкода тебе, гірський вовче». «Звичайно, шкода. Ось це інша справа. Такого голодного вовка ти бачиш перший раз в житті. І зараз ти голодний, а з'їси мене такого маленького, знову скоро зголоднієш. Так і нишпоритимеш по горах та гущавині, щоб знову добути собі харч». «Так, ти маєш рацію, у нас вовків важке життя», – спохмурнів вовк. «Адже я знаю, як добути тобі їжі на цілий рік». «Невже?» – зрадів вовк. «Розкажи скоріше, поки я тебе не з'їв». «Не тільки розповім, поважний вовче, я навіть відвезу тебе на те місце, де пасеться ціле стадо овець з нашого села. Якби ти їх бачив, які жирні вівці, а скільки у них ягнят, за день не перелічиш. Яке у ягнят м'ясо, соковите, смачне, не пошкодуєш. Їжі вистачить на цілий рік». Вовк облизнувся. Йому сподобалася розповідь ослика про стадо жирних овець з ягнятами. Ще приємніше було, що ослик назвав його поважним вовком. До цих пір ніхто не звертався до вовка так шанобливо. Якщо вже говорити відверто, вовкові не терпілося проїхатися верхи на ослові. З важливим поглядом вовк відповів: «Добре, я згоден. Вези мене до стада. Тільки обережно, не скачи по горах, як недоумкуватий. Я не люблю, коли трясе. Що ти, поважний вовче, поїдеш, як на пуховій перині». Вовк здерся на спину осла, вхопився передніми лапами за ослячі вуха, як за поводи, і вони поїхали.
Ослик іде рівним кроком, каміння й горби обходить, через камені й сухі вітки обережно переступає і час від часу ввічливо вовка питає. Як ти себе відчуваєш, поважний вовче? Чи не трясе, чи зручно тобі сидіти? Зручно, відповідає вовк. Дивися й далі вези як слід, а не те я розсерджуся. Та що ти, поважний вовче, я так стараюся. Сидить вовк на ослові та зрідка ослика то за одне, то за інше вухо смикає, ніби править. Вовк бачив, як на гірських дорогах вершники правлять кіньми. А ослик тим часом звернув з гірської стежини на дорогу до села. Щось довго ми їдемо, ослику, пробурчав вовк. Не під силу мені, їсти хочу. Ще хвилин 5 і ми на місці, відгукнувся ослик. Я можу й швидше бігти. І він зі всіх ніг помчав до села. А собаки почули вовка та як загавкають. Негайно з будинків вискочили люди. І що ж бачать? Осел з усіх сил мчить по вулиці, реве гучним голосом, а на нім вовк верхи сидить. Вовк, вовк, кричать люди, биймо вовка. Хто лопату схопив, хто палицю, хто граблі. Ловіть вовка, кричать. Ось він лиходій, скільки у нас овець перетягав, а зараз хоче осла з'їсти. Злякався вовк, зістрибнув на дорогу і з усіх ніг кинувся геть з села. Довго біг він, поки затих шум погоні. Нарешті зупинився дух перевести. Лежить, важко дихає й думає. Все у мене в рідні були скромні. Дід не величався, на ослах верхи не їздив, все життя пішки проходив і не скаржився. Батько полював на овець, а про те, щоб на ослові проїхатися, і не подумував. А я розпишався, на осла всівся, за вуха смикав, вершника з себе зображав. Через це трохи не загинув. Сам винен. Буде мені наука іншим разом. Ніколи більше не сяду верхи на осла.